Начальник вичитує підлеглого. Чому ви дозволили собі напитися в робочий час? Що значить дозволив собі напитися в робочий час? Я взагалі-то в обід напився, а обід – це мій особистий час. Як хочу, так ним і розпоряджаюся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік заходить у будинок розпусти. Здрастуйте, що ви мені можете запропонувати за двадцять доларів? За таку суму ми можемо запропонувати вам лижницю. Чудово, лижницю так лижницю. Платить гроші, заходить в кімнату з величезним ліжком, роздягається і лягає з краєчку. За хвилин десять заходить ще один чоловік, теж роздягнувся і приліг з іншого боку ліжка. Обидва з побоюванням дивляться один на одного. За хвилину заходить м'язиста жінка бальзаківського віку, кокетливо присіла між чоловіками, сплюнула на свої долоні, взяла в кожну руку по їхньому органу, подивилася спершу на одного, потім на іншого клієнта і сказала: «Ну що, злидні, поїхали!» Програміст, спец із комп'ютерних ігор потрапляє до пекла. Через три дні нечистий телефонує Богові та слізно благає. «Чуєш, забери цього програміста до себе, будь ласка». Бог здивований. Чому? Та він тут трясця усіх моїх рогатих вилами переколов і вже два дні бігає, шукає вихід на наступний рівень. Нью-Йорк, центр міста. Щоранку один український іммігрант заганяє свою машину на С Т О і просить поміняти мастило, а ввечері забирає. Господар закладу вирішив дізнатися, у чому справа. Чоловік каже: я тобі зізнаюся, але з умовою, що ти надалі будеш дозволяти мені щодня міняти мастило в тебе. Тому цікаво, і він погодився. Так от, я тут поруч працюю, парковка коштує п'ять доларів на годину, робочий день вісім годин, а мастило поміняти коштує двадцять баксів.